Автори Clair Obscur Expedition тридцять три не планують змінювати підхід після гучного успіху. Неочікуваний тріумф тридцять третьої експедиції, який став одним із найобговорюваніших релізів року та зібрав чимало нагород на Golden Joystick Awards двадцять п'ять, не вплине на філософію студії. Про це розповів креативний директор Sandfall Interactive Гійом Брош. Він підкреслив, що команда залишиться вірною тим творчим принципам, з яких починала роботу над дебютним проєктом. Навіть попри популярність і високі продажі, студія хоче й надалі робити чесні ігри та розповідати емоційні історії, що знаходять відгук у гравців. Sandfall Interactive залишається невеликою командою, у штаті трохи більше тридцяти людей, а для розробки гри залучалися зовнішні фахівці. Розширюватися студія поки не планує, їм комфортно працювати компактним колективом. Розробники визнають, що під час створення першої гри припускалися помилок, але вважають їх цінним досвідом. Найбільшим досягненням називають реакцію гравців і те, як вони прив'язалися до героїв. Наступний проєкт Sandfall Interactive поки тримають у таємниці, але раніше команда зазначала, що не збираються обмежувати себе одним жанром чи візуальним стилем.